Державна соціальна допомога на догляд не виплачується, коли особа працює, це не поширюється на осіб з інвалідністю першої групи або перебуває на повному державному утриманні. Якщо ця інформація для вас важлива, додивіться це відео до кінця. Про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю будемо говорити сьогодні. Право на державну соціальну допомогу мають громадяни України, які є дітьми померлого годувальника або досягли віку шістдесяти п'яти років і не мають права на пенсію, або є особами з інвалідністю і не мають права на пенсію по інвалідності або державну допомогу у зв'язку з інвалідністю та постійно проживають на території України. Право на державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Допомога – це одна з форм підтримки суспільством осіб, чиє матеріальне становище не відповідає загальноприйнятому рівню забезпечення або є нижчим межі забезпеченості, визначеної законодавством. Соціальна допомога буває благодійною, гуманітарною, державною, грошовою, натуральною тощо. Державна допомога – це гарантований саме державою рівень матеріальної підтримки громадян, грошова виплата. Правові засади надання державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, на осіб з інвалідністю, а також надання державної соціальної допомоги на догляд визначає Закон України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, який набрав чинності з першого січня дві тисячі п'ятого року. Право на державну соціальну допомогу у випадках та на умовах, передбачених цим законом та іншими законами України, мають громадяни України, які досягли віку чоловіки шістдесяти трьох, жінки п'ятдесяти восьми років або є особами з інвалідністю і не отримують пенсію та постійно проживають на території України. Особи, яким надано статус біженців в Україні, мають право на державну, е, соціальну допомогу на рівні з громадянами України на умовах, передбачених цим законом, іншими законами або іншими міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Іноземці та особи без громадянства також мають право на цю допомогу. Відповідно до вказаного закону призначаються такі види державної соціальної допомоги: соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, державна соціальна допомога на догляд, умови призначення та розмір державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Ця допомога призначається особі, яка досягла віку чоловіки шістдесяти трьох, жінки п'ятдесяти восьми років та не має права на пенсію відповідно до чинного законодавства або визнана особою з інвалідністю. У встановленому порядку не одержує пенсію або соціальну виплату, що призначається для відшкодування шкоди, заподіяному ушкодженням здоров'я на виробництві, передбаченої законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасних випадків на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, є малозабезпеченою особою. Призначення та виплата державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, здійснюється в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Так, постановою Кабінету міністрів від другого квітня дві тисячі п'ятого року номер двісті шістдесят один затверджено порядок виплати такої допомоги. Така допомога призначається з дня звернення, якщо звернення відбулося не пізніше трьох місяців з дня досягнення чоловіками шістдесяти трьох, жінками п'ятдесяти восьми років або встановлення інвалідності органами МСЕК. Особам, які досягли зазначеного віку, ця допомога призначається довічно, а особам з інвалідністю на весь час встановлення інвалідності. У разі зміни інвалідності ця допомога призначається у новому розмірі з дня зміни групи інвалідності. Якщо така зміна призвела до збільшення, то з місяця, який є наступним за тим, у якому встановлена нова група інвалідності при зменшенні розміру допомоги. Розмір державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю визначається, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Інвалідам першої групи, жінкам, які мають звання мати-героїня – сто відсотків, особам з інвалідністю другої групи – вісімдесят відсотків, третьої групи – шістдесят відсотків, священнослужителям та церковнослужителям та особам, які протягом не менше десяти років до введення в дію закону України про свободу совісті та релігійні організації займали виборні або за призначенням посади у релігійних організаціях, офіційно визнаних в Україні, легалізованих згідно чинного законодавства, за наявності підтверджуючих документів. п'ятдесят відсотків, особам, які досягли е, чоловіки шістдесяти трьох, жінки п'ятдесяти восьми років – тридцять відсотків. Умови призначення та розмір державної соціальної допомоги на догляд інвалідам війни, з числа військовослужбовців та інших, яким призначено пенсію по інвалідності за законом України про пенсійне забезпечення військовослужбовців, осіб начальницького і рядового складу органів внутрішніх справ та деяким іншим осіб Інвалідам першої групи, особам з інвалідністю другої групи, що є одинокими та за висновком лікарсько-консультативної комісії потребують постійного стороннього догляду, особам з третьою групою, що є одинокими та за висновком лікарської комісії потребують постійного стороннього догляду. Особам, що є інвалідами війни, відповідно до статті сьомої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та одержують пенсію за віком по інвалідності або за вислугу років, потребують постійного стороннього догляду. Існують такі умови, за яких державна соціальна допомога на догляд не призначається особам, які одержують соціальну пенсію або надбавки на догляд до пенсії відповідно до законодавства, що діяло раніше, особам з інвалідністю, яким призначене відшкодування витрат на догляд відповідно до закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасних випадків на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, у разі якщо вищезазначені особи мають право на допомогу на догляд з кількох причин, така допомога призначається за однією підставою за їх вибором. Державна соціальна допомога не виплачується, коли особа працює, це не поширюється на осіб з інвалідністю першої групи, або перебуває на повному державному утриманні. Тож, сподіваюсь, інформація буде корисною і ви з задоволенням її будете в своєму повсякденному житті використовувати і радити тим, хто цього не знає. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!